Перемога росіян, але хіба що тактична. Головнокомандувач заявив про відхід ЗСУ західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки, що на Донеччині. Але цей відступ не є поразкою. В Американському інституті вивчення війни вважають, що росіяни неспроможні досягти більш глибоких проривів фронту. Українські захисники можуть відступити і далі, але це має стабілізувати лінію оборони, кажуть військові експерти.
Враховуючи, що там перевага там в 30 разів, кажуть, в живої силі, в 10 разів в артилерійських системах і незручна позиція для оборони, тобто низина, можна припустити, що ми відійдемо ще на декілька кілометрів саме туди, на ці панівні висоти. З емоційне, як сприйняття нашими громадянами, це може бути як ледь невелика поразка. Хоча, ще раз, фортифікації будуються не по лінійці, хтось там не намалював на мапі, а будуються згідно рельєфу місцевості. Ну, якщо це можливо, максимально використовуються зручні позиції рельєфу місцевості. Я впевнений, що багато людей дивляться П'ятий канал, і щоб вони не хвилювалися, навіть такий відхід це не треба розглядати як велику поразку, це треба розглядати як розумні тактичні дії для того, щоб зайняти зручні позиції в обороні.
Якщо ж оборона України впаде, наслідки відчують не лише українці. Через нову холодну війну Захід змушений буде викидати трильйони доларів упродовж наступних десятиліть. На такій загрозі зауважив екс-міністр оборони Великої Британії Джеймс Гіппі. В статті, на яку посилається видання «Телеграф», Гіппі говорить, що нинішній обсяг допомоги не завершить війну українською перемогою ані в 2025-му, ані в 2026-му, але дозволить стабілізувати фронт. Про підтримку та воєнну ситуацію у Києві говорив генсек НАТО. Під час візиту зустрівся із президентом. Володимир Зеленський зауважив, що не бачить швидких кроків з боку союзників, зокрема і щодо нових систем ППО «Петріот». В Альянсі переконують, що допомога вже зовсім поруч.
Ukraine has been outgunned for months.
Україна місяцями була з обмеженнями озброєнь і була змушена заощаджувати свої боєприпаси. Це означає, що було збито менше російських ракет і безпілотників, і Росія змогла просунутися вперед уздовж лінії фронту. Але для України ще не пізно здобути перемогу. Посилена підтримка вже на підході. Інші члени альянсу вивчають, що ще вони можуть зробити. І я очікую, незабаром будуть нові заяви з цього приводу. Ми наполегливо працюємо над тим, аби задовольнити нагальні потреби України. І я чітко дав зрозуміти, що якщо перед членами альянсу постане вибір між досягненням цілей НАТО щодо наявних сил і засобів і підтримкою України, вони повинні підтримати Україну.
Тут є у нас дійсно, очікуємо позитив. Я думаю, ми будемо отримати це постачання. І слава Богу, що після скликання нашої ради ми отримали відповіді, що А в процесі не буде пауз в цьому. Щодо додаткових систем Петріот, ми працюємо. Тут поки що немає такої потужної конкретики, яку ми очікуємо від партнерів. Я думаю, як тільки вони будуть в Україні, чого в Україні, чого всі очікують, я думаю, ми з вами будемо це відчувати.
Чи відчуває історичний момент Китай? Держсекретар США Ентоні Блінкен завершив свій візит до країни. Потому виступав на економічному форумі в Саудівській Аравії. Наголошував, що план Путіна щодо окупації України провалений, але саме китайська підтримка дозволяє підсанкційній Росії нарощувати військове виробництво.
You look at what Russia's done over the last year in terms of its production of munitions.
Якщо ви подивитеся, що зробила Росія за останній рік щодо виробництва боєприпасів, ракет, танків, бронетехніки, то побачите, що воно йшло швидкими темпами, ніж будь-коли у сучасній російській історії. Зокрема, і за часів Холодної війни, коли Радянський Союз був ще Радянським Союзом. Як Росія змогла це зробити? А змогла, бо вона отримує величезні поставки верстатів, мікроелектроніки, оптики, переважно з Китаю. Звідти надходить 70% верстатів, 90% мікроелектроніки. Це товари подвійного призначення, але ми чітко знаємо, куди йде більшість із них. І це створює дві проблеми. Це дозволяє Росії продовжувати агресію проти України. Це робить нескінченною війну, яку, за словами Китаю, він хотів би бачити завершеною, як і ми всі. І по-друге, це також дозволяє Росії відновити оборонну промислову базу, яка, і в чому глибоко занепокоєні країни Європи, повернеться проти них після України.
Concern will be turned against them after Ukraine is done.
Олексій Пасак, 5 канал.
Заблокували і виправдовуються. Телеграм заблокував офіційні чат-боти українських спецслужб, які допомагають давати відсіч ворогу. Випадково. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на неназваного представника соцмережі. Буцімто боти були тимчасово вимкнені через помилковий результат. Їх уже відновили. Вночі соцмережа заблокувала низку українських чат-ботів, зокрема Служби безпеки, Головного управління розвідки та Мінцифри. Йдеться про інструмент у мережі Telegram, за допомогою якого можна було передавати для ЗСУ координати ворога чи інформацію про переміщення техніки. Що означає це блокування і чи відмовиться Україна від мережі, створеної росіянином? Ганна Рибалка запитувала в експертів.
Інструменти, які допомагали у боротьбі з ворогом, заблокував Телеграм. У ніч проти понеділка у ГУР заявили: головний бот розвідки, офіційний бот Служби безпеки, а також бот Мінцифри «Є ворог» не працюють.
Керівництво платформи Telegram необґрунтовано заблокувало низку офіційних ботів, які протидіяли військовій агресії Росії проти України. В тому числі заблоковано головний бот розвідки. Це відбулось всупереч правил та публічних заяв які керівництво Телеграм публічно декларувало.
Про блокування свого бота заявив і Легіон Свобода Росії. У мережі, зокрема в російськомовних пабліках, почали пов'язувати блокування ботів із критикою української влади на адресу месенджера Телеграм. Зокрема, заяви щодо можливого блокування цієї соцмережі в Україні. У Комітеті Верховної Ради з питань свободи слова це заперечили.
Що ця критика триває вже там майже півроку. Критичні зауваження з боку Головного управління розвідки Служби безпеки України були ще раніше. Якщо дивитися по хронології подій, то чомусь це сталося після того, як у співпраці з платформою Apple вдалося добитися блокування певних російських пропагандистських ботів і акаунтів. От, і цілком логічно, що це, ну, хронологічно це пов'язано з цим кроком.
Голова профільного комітету наголошує, блокування лише засвідчило, наскільки Телеграм тісно співпрацює з російськими спецслужбами і за потреби виконуватиме забаганки ворога.
Павлу Дурову потрібно було показати з російській стороні, з якою він точно за даними Служби безпеки України, має зв'язки, аналогічні дії. Завжди потрібно розуміти, що ця мережа пов'язана з російською владою. От, всі, які не пов'язані в Росії, заборонені.
24 квітня засновник Телеграму анонсував, мережа блокуватиме облікові записи та боти, які збирають координати для цільових ударів або публікують особисту інформацію із закликами до насильства. Росіянин, який нині мешкає в Еміратах, каже, не хоче, щоб Телеграм був інструментом насильства. Показово, що після блокування українських чат-ботів, де можна передавати координати аналогічні російські, не заблокували. Про це написав телеграм-канал із понад 2 мільйонами підписників «Миколаївський Ваньок», який називають наближеним до голови Миколаївської ОВА.
Ситуація однобока. Ми знайшли понад 15 аналогічних ботів, які, звісно, ніхто не блокував. Натомість українські боти з галочкою, яку видає сам Телеграм, були знесені. Робимо висновки.
Приналежність до співпраці з ФСБ, Дурова і Телеграма, особисто я в цьому не сумніваюся взагалі. Це факт, який, ну, не очевидний усім, але цьому існує безліч непрямих доказів. Є такий суворий борець з режимом спокійно продає гаманцю Кремля ВКонтакті, він спокійно з цими грошима виїжджає з Росії в Лондон. Ніхто там з новічком за ним не бігає.
Від початку повномасштабного вторгнення в Україні діють кілька офіційних чат-ботів. Вони є в розвідки СБУ та Мінцифри, зокрема на порталі державних послуг «Дія». За допомогою такого інструменту можна анонімно передати ЗСУ координати ворожої техніки чи її пересування на тимчасово окупованих територіях.
Говорили дуже давно, що платформу використовувати, яка контролюється одноосібно, фактично виходцем з Росії, да, доволі небезпечно. Ми бачимо зараз якраз наслідки. Проблема в тому, що ми йдемо туди, де є аудиторія. Тобто люди, які цим користуються, корисні нам з точки зору війни, ми хочемо від них отримати якусь інформацію.
Через декілька годин після блокування у Центрі протидії дезінформації, а також Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки повідомили: офіційні боти Головного управління розвідки та Служби безпеки, а також бот Мінцифри «Є ворог» поновили роботу. Водночас дії мережі «Телеграм» в інтересах Росії вкотре порушили питання, коли Україна заблокує «Телеграм». Ганна Рибалка, 5 канал.